Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і сьогодні в нас буде велике прочитане. Книг в мене немало, і це ще не всі, тому що я вам буду показувати і в електронному форматі. Знаю, що це відео буде надто велике, але надію, що воно вам сподобається. Щоб ви розуміли, я завела спеціальний блокнотик, де тепер записую всі прочитані книги. Я тепер не лише відмічаю онлайн, ось, а й веду собі спеціальний списочок такий, де я бачу, скільки я прочитала за кожен місяць, і також я відмічаю це все зірочками. Ось. Тому давайте розпочнемо, і сьогодні в нас буде з вами п'ятнадцять книг. Я дуже-дуже буду старатися розповідати якомога стисліше, ось тому що деякі з цих книг будуть не лише в цьому відео, а й в наступному, ось з підсумками літа, тому давайте розпочинати. Хоч у мене перша в списку незнайомка від Ен Бронте, я все-таки буду брати книги звідси і вам про них розповідати, власне, буду, знаєте, такі живі емоції, живе таке прочитане. Перша книга, яку я дістала, і зрозуміла, що потрібно діставати ще три, тому що це все один автор Аньєс Мартен-Люган. І насправді я просто закохана в цього автора. Дуже шкода, але українською в нас є лише чотири книги. Я дуже-дуже хочу, щоб переклали ще, тому що я не знаю, як так сталося, але цей автор мене настільки зачарував, що я навіть не думала, що мені може настільки подобатись манера письма, історії, взагалі про те, що вона пише, це просто... Давайте розпочнемо з невеличкої передісторії. Дуже багато де і завжди я натикалась на ось ці книги. «Щасливі люди читають книжки та п'ють каву» та друга частина, як пізніше вияснилось, «Закохані в книжки не сплять на самоті». І, власне, я думала, що це третя частина, це в нас «Щастя в моїх руках», але ні. Це в нас ем, певна така дилогія, це самостійна історія. Також в мене в руках є, вибачте, на мене чекають. Це вже товстіша книжечка, і вона також як окремий роман. Я зразу побачила, що на о ел ікс продавала ось так лотом, і, відповідно, сестра вирішила мені зробити подарунок не своєї ініціативи. І насправді я просто настільки зачарована була, що в мене немає слів. Щоб ви розуміли, ось цих дві книжки я прочитала за два дні. В першій сто п'ятдесят сторінок, в другій двісті п'ятдесят приблизно. Настільки жива історія. В принципі, я можу розповідати про кожну книжку окремо, але давайте спочатку я візьму ось цих три, тому що я не буду розповідати вам, в принципі, про сюжет, а більше про свої емоції і про те, як пише Аньєс Мартен-Люган. Насправді, в неї дуже схожі Знаєте, перипетії в кожній книзі. Ми маємо дівчину, яка в цих двох книжках вона втратила чоловіка та дитину, ось і старається відновити своє життя. Ось в цій ж книзі ми дізнаємося, що головна героїня, ми разом з нею дізнаємося, що, власне, її батьки приховали від неї те, що колись, коли вона лише поступала в спеціальну школу ткацьку, її прийняли, але батьки сказали, що, вибач, відповіді нема. Відповідно, вона займалася якимись іншими справами і пішла на ту професію, яку, власне, бажали батьки. Знаючи це, дівчина просто лютує і настільки вона, знаєте, поглинається в цю роботу, тому що вона якраз таки йде на курси ткацькі, і там же в неї певний такий інший вир життя. Не буду розповідати про що тут, але в принципі в цих книгах дуже схожа манера, відповідно, тому що автор за короткий термін їх писала, здається, на кожну книгу вона віддавала рік. Найцікавіше, що вам потрібно знати, що тут все-таки йде акцент на кар'єру, і також як кар'єру потрібно поєднувати з сімейним станом, з відносинами. Ось і завжди в цих книгах а, я просто замітила таку тенденцію, так як прочитала вже чотири за один період, щоб ви розуміли, майже одночасно. А, я замітила, що завжди майже під кінець всі розлучаються, і це не спойлер. Всі розлучаються, і пізніше там вже вони чи сходяться, чи не сходяться, ви вже будете знати, але щоб ви розуміли, автор тримає до кінця. Вона може не описувати якось довго, не знаю, певні гудзички, певні риси характеру, але ми бачимо персонажа, ми бачимо те, що він відчуває, ми бачимо його дії, і завжди вони, до речі, логічні. Хоча ось ця книга мені сподобалась трішки менше, ніж ці. Це точно в топ, я не знаю як, але ці книги мене просто зачарували. Ця книжечка трішки слабша, але вони мені також сподобались. Ну і, звісно, вона залишається, вибачте, на мене чекають. Цю книгу я спеціально купувала, спеціально їхала для того, щоб її купити, тому що знала, що тільки вона залишилася з того, що у нас видали цього автора. Тут у нас вже трішки інша манера письма, наскільки я розумію, це четверта саме книга по списку, і я вам раджу, якщо ви хочете знайомитись з автором, саме починати з ось цих двох і так і йти по хронології, тому що в цій книзі зустрічаються якраз персонажі з книги «Щастя в моїх руках», що не менш важливо для сюжету. І ось, придбавши книгу цю і Елізабет Гілберт, я, в принципі, роздумувала, яку з них читати, і все-таки вирішила, що я закрию, знаєте, Аньєс Мартен-Люган і вже пізніше перейду до знайомства з Гілберт. Ця книга йшла в мене важче, тому що тут, по-перше, більше сторінок, тут у нас вже їх е, майже чотириста. І щоб ви розуміли, е, в нас дівчина, вона, знаєте, така офісна леді, І ось якось так трапляється, що вона все своє життя, їй там тридцять з чимось років, вона все своє життя віддає якраз офісу. І до ста шістдесяти сторінок, щоб ви розуміли, ми читаємо якраз про це офісне життя, про ці якісь співбесіди, ми читаємо про якусь робочу атмосферу. Не надто цікаво, тому що я очікувала, що ця любов буде раніше. Ось, але сталося, як сталося. Далі вже я вам не буду розповідати, в чому фішка. В принципі, анотація досить підігріває ваш інтерес, якщо ви захочете закинути цю книжку. Я одного разу думала, щоб її все-таки не дочитувати, але сижу і думаю, ось ці три книжки мені настільки сподобались, що як я можу просто взяти і кинути. Це тепер мій улюблений автор. І просто, якщо ви читали кінцівку, читали цю книгу повністю, ви розумієте, що я могла відчувати, закривши останню сторінку. Просто звук розбитого скла, розбитого серця, я не знаю, як ще сказати, але ця книга мене настільки пошматувала в кінці кінців, що просто немає слів, немає терпіння взагалі, щоб не взяти наступну частину, якої, в принципі, не існує. Таке знайомство в мене вийшло з автором, я взагалі випадково сіла читати його книги, її книги, автор. Ось, і знаєте, мені просто захотілося чогось коротенького, чогось маленького, і настільки я поглинула в це все, що просто прочитала кожну книжечку одну за одною. Неймовірно мені подобається, я дуже-дуже раджу. І щоб ви розуміли, я навіть своїй подрузі купила ось ці дві частини, що вона також прочитала, тому що я впевнена, що їй сподобається. І хоч другу частину було знайти надто важко, я це зробила, вона вже в мене є. Чекаю першу частину, щоб їй віддати, і надію, що їй так само сподобається, як і мені. Звісно, сказала, що буду недовго розповідати, але, власне, якось так сталося, що сім хвилин вже зайняли в мене ці чотири книги, один автор. Окей, їдемо далі. І що в нас тут? Охо-хо-хо-хо. А далі в мене сталася просто ще одна любов. Щоб ви розуміли, це перша манга українською в мене на поличках, і я зрозуміла, що я тепер буду частіше звертатися до цього жанру, якщо так можна сказати, ось до цього формату, більше, напевне, історій, тому що це просто прекрасно. Це в нас колекція, серія, чомусь сказала колекція «Ательє чаклунських капелюхів». В мене є п'ять частин, всі, які вийшли, в принципі, українською мовою, і якраз таки вчора анонсували шостий том по передпродажу за сто п'ятдесят гривень, а не сто вісімдесят. Ось, і я вже чекаю з нетерпінням, коли можна буде ось його передзамовити, тому що за таку низьку ціну ви отримуєте якість, круту історію, неймовірну атмосферу і чудовий настрій після прочитання та й під час прочитання. Щоб ви розуміли, більш детальніше поговоримо про ці книги. В нас е, Які гарні обкладинки, я просто не можу пройти повз, це настільки гарно, це настільки атмосферно, це настільки мило, знаєте, і хочеться дитячі книги, тому що тут, здається, в нас вісім плюс чи дванадцять плюс, але ці книги мають все-таки, знаєте, якийсь такий шарм саме для дорослої аудиторії, і саме ці історії, вони дуже також підходять не лише для дитини, а й дорослий може побачити щось своє і для себе, знаєте, якісь такі галочки поставити ось в роздумі тієї чи іншої проблеми. Власне, у нас є дівчинка, звичайна дівчинка, яка відкриває в собі магічні здібності, точніше, їй їх відкриває один мужчина, який за нею приїхав. Що далі в нас буде? Будемо дивитися, будемо вивчати. І найцікавіше, що кожна частина, кожна книга у нас закінчується на найцікавішому. Цей чоловік, він є маг, він є маг однієї з, скажімо так, великих таких асоціацій чаклунів. Ось я не буду вам розкривати всі карти, але скажу єдине, що він якраз таки має таке хобі, скажімо так, збирати учениць, ось, і навчати їх різним магічним здібностям. І якраз таки ось ця дівчинка попала четвертою, ось, і її не сприймають, звісно, тому що вона звичайна людина, без, знаєте, якихось магічних предків, без магів, її ем, дідусі, бабусі взагалі не були відомі, ось, як її приймають, що тут відбувається. В принципі, це все винахідництво, і вся ця дружба, і наскільки це все гарно, і це і конкурентність, і, знаєте, наскільки взагалі діти можуть прикольно виходити з тих ситуацій, де навіть дорослі не можуть з неї вибратись. Дуже цікава серія, я просто неймовірно, неймовірно раджу вам її. Я думаю, ви розумієте, чому я прочитала лише дві частини. Я хочу якомога, знаєте, на більший термін розтягнути це читання, але так як анонсували шостий том, то я з задоволенням прочитаю в наступному місяці мінімум дві книжечки, щоб в мене пізніше на жовтень якраз було також дві. Ось, і я дуже-дуже щаслива взагалі, що познайомилася з цією історією. До речі, я побачила відгук на каналі Сандри. Ось вона просто настільки захопливо розповідала про цю серію, що я не змогла пройти повз, тим паче ці ілюстрації. Я, як знаєте, з художніми навиками просто я не змогла не відкрити очі і не знайти собі також на полички цю красу. Якраз таки далі в нас іде Енн Бронте та її незнайомка з Уайлдфелл-Холлу. Все вірно. Я починала читати цю книгу якраз таки наприкінці липня і на початку серпня її завершила. Вона не тоненька, скажімо так, тут багато інформації, маленькі відступи, і в принципі ця книга читалася не швидко. В неї такий середній темп читання. І е, хочу сказати, що це якраз таки книга, яка йде на рівні з Джейн Ейр, напевно. Я все-таки більше люблю Шарлотту, ось, і Енн.
Емілі мене не надто зацікавила своїм, в принципі, буревісним перевалом. Здається, так, він буде українською мовою. Тут у нас, знаєте, я би навіть сказала, що цей роман трішки вищий, ніж Джейн Ейр, тому що тут у нас більше чуттєвості, більше емоцій, більше характерів. У нас є загадкова дівчина, яка приїжджає в пустий маєток. Ось вона приїжджає з маленьким хлопчиком, і ніхто в окрузі не знає, хто вона така, які загадки вона, в принципі, приховує зі свого життя, і чому вона така, знаєте, відлюдкувата, чому вона боїться людей, боїться про себе щось розповідати. І приблизно десь, напевне, з сто п'ятдесятої сторінки, тут їх приблизно п'ятсот, ми починаємо читати щоденник цієї головної героїні. Захоплює те, наскільки жінка може бути сильною, наскільки важкі були перешкоди в неї в житті. І тут ми взнаємо, чому вона так поводиться, що з нею трапилося, чи з нею знущалися, чи може вона знущалася, як вона себе поводила, як взагалі вона була в суспільстві. І просто ми можемо порівняти, наскільки це дві різні людини. Звісно, в нас тут є любовна лінія, як і у всіх, в принципі, книгах Англії дев'ятнадцятого століття. Це все захоплює, і я не хочу багато розповідати вам про цю книгу, тому що, хоч тут і п'ятсот сторінок, але, знаєте, все-таки тут повільний такий іде темп, і якщо я вам почну розповідати про що саме тут, якісь такі моменти, то ви просто зможете проспойлерити собі різні цікаві елементи сюжету. Тому я просто раджу вам прочитати цю книгу, якщо вам, в принципі, подобається схожа література, якщо ви, вас захоплює класика така, ось, то я вважаю, що все-таки сестри Бронте – це такий, знаєте, фундамент, який обов'язково потрібно читати багатьом, якщо, в принципі, цікавиться література. Прочитав Шарлотту Бронте – молодець, спробуй Емілі. Е, прочитав Емілі – окей, спробуй Енн. І хочу сказати, що у всіх трьох сестер, хоч вони і дуже схожі були між собою, в принципі, тому що в них були схожі вподобання, кожна сестер настільки різна, і це можна зрозуміти по, по манері письма, це можна зрозуміти по характерах і по тому, наскільки сестри відкривають по-своєму все-таки ці різні риси характеру. Дуже крутий роман. І, в принципі, якщо збирати ось якраз таки три культові романи цих сестер, Джейн Ейр, потім <laughs> я вічно хочу сказати Джейн Остін чомусь. Я навіть у своєму читацькому щоденнику зробила а, помилку і написала, що Шарлотта Бронте написала Джейн Остін, а не Джейн Ейр. <laughs> Якщо брати три романи, це Джейн Ейр, а, Буревісний перевал і ось Незнайомка, то вони настільки різні і кожен цікавий по-своєму. І, напевно, все-таки ось цей роман, він буде в мене на першому місці, тому що Він набагато цікавіший, ніж Джейн Ейр. Настільки він мені сподобався. Я дуже вам раджу подивитися відео про сестер Бронте на каналі «Щоб мені поділо, тільки би не почитати». Я дивилася це відео, напевне, разів з п'ять. Настільки цікаво, ось різні такі факти, які дуже важко знайти десь в мережі. Просто перегляньте його, ці люди неймовірно підтримують Україну. Ось, і тому я також хочу і підтримати їх, щоб хоча б одна людина перейшла з мого відео і ем, переглянула їхнє, яке, їхній якийсь ролик. Тик-тик-тик-тик-тик. Давайте поговоримо з вами про щось, скажімо так, електронне більш. І в мене тут є «Англійський дім. Інтимна історія». Цю книгу я відразу продала, тому що я не буду її перечитувати, і вона, в принципі, не скажу, що для обов'язкового читання, але якраз таки дуже круто відкриває тему сестер Бронте, про яку ми тільки що говорили. Там розповідається про те, як влаштований англійський дім, як все розташовується, як все, в принципі, сприймалося, як приймали гостей, як, в принципі, готували, хто готував, якісь різні моменти цікаві, де ви ніде не знайдете такої інформації. Це і Генріх восьмий, це його жінки, це якісь, знаєте, умови, не знаю, побутові, каналізація, елементарний туалетний папір, як це все, знаєте, влаштовувалося, наскільки прогрес приходив якраз таки в англійські будинки. Дуже цікава книга, на жаль, вона є в нас лише російською, українською її не переклали. Ось я її читала ще місяць тому. Авторка англійка, і вона також видала книгу «В гостях у Джейн Остін». І я би також дуже хотіла прочитати цю книгу, тому що «Англійський дім» мені сподобався, але поки що не буду це робити, тому що є вона лише російською. Буду чекати, можливо, якесь одне з видавництв українських все-таки зацікавить цей автор і, в принципі, його книги. Ось тому чекаємо. Книги цікаві. Читати про те, як жили в Англії, цікаво, і різні, до речі, є також е, правила етикету. Тобто відкривається не лише момент англійського дому, а й те, як жили люди, як вони себе поводили, якісь такі прикольні фішки, про які ми взагалі навіть не здогадалися, що, знаєте, такі культурні англічани могли так, могли таке витворяти. Ну, коротше, книга мені дуже сподобалася. Ось я вам, в принципі, можу її радити, але якщо читати мовою оригіналу. Далі я вам покажу три книги одного автора, і тут у нас є тандем. В принципі, моя любов до Марка Лівіна розпочалася якраз таки з його книги «Зелена дев'ятнадцять», яку я побачила в книгарні на початку серпня, відразу купила, відразу прочитала. Окей, тут у нас йде мова про чотири оповідання, здається, їх все-таки чотири. Так, чотири і плюс передісторія, передмова автора. І усі вони зв'язані якраз таки однією вулицею на Івано-Франківщині. Дуже цікаво було читати взагалі про дитинство. Мені найбільше сподобався а, Сподобалась перша розповідь, якраз таки вона в мене повністю обліплена стікерами. Це настільки круто, тому що я майже на кожній сторінці знаходила якісь свої такі, знаєте, моменти з дитинства, настільки все схоже. І здається, автор тут якраз таки розповідає, що він написав усе, чого в нього не було в дитинстві. І якраз сталося так, що усе це, майже усе це, тому що єдине, що я не грала в футбол, усе це в мене було. І це настільки зігрівало душу, я просто поглинула в ностальгію, я поринула думками в ті емоції, в, взагалі в той період, це настільки зігрівало душу, що ця книга мені дуже-дуже сподобалася. Вона про тепло душ, вона про відносини з батьками, вона про щасливе дитинство, вона про самотнє дитинство, тому що тут кожна історія, вона самобутня, ось і вона не схожа на попередню. Тут є різні моменти з життя персонажів, і це дуже і дуже цікаво. Неймовірно раджу вам ось цю книгу. Ну, а далі в мене сталося ось це. Простими словами, як розібратися у своїх емоціях. І пізніше я знайшла також, як розібратися у своїй поведінці. Насправді, ось цю книгу в нас в книгарнях було важко знайти, але я все-таки змогла її нарити. Ось і, чесно кажучи, консультанти були в шоці, що, <laughs> знаєте, книга стоїть у них вже пару місяців, і тут я прибігла, як скажена, просто почала її листати, брати. Я повернулася пізніше за другою частиною, тому що зрозуміла, що мені це потрібно. Ну, коротше, я поводила себе досить дивно, але ці книги в мене, чому я не можу просто не радіти. Також порадила її своїй знайомій, надіюсь, їй також сподобається. І, в принципі, тут дуже легко все нам розповідається якраз таки про те, про що пише на обкладинках. Про поведінку свою, чому так, ми так себе поводимо, як, в принципі, поводити себе в різних ситуаціях, коли тебе ставлять в глухий кут, чи коли тебе життя ставить, чи коли тебе люди ставлять, чи коли ти сам ставиш себе в якісь такі рамки, і як з них, в принципі, вибратись. Більше все-таки мені сподобалась книга про емоції, тому що дуже мало такого на ринку, і тут доступною мовою, все настільки легко та прозоро написано, і настільки цікаво, що і цю, і цю книгу я прочитала, просто проковтнула за півтора дні. Про цю, до речі, я писала навіть е, допис в інстаграмі, писала рецензію, настільки мені сподобалось, що я все-таки вирішила згадати минулі часи, як це я робила раніше, тому що я раніше була все-таки більше інстаблогером, тому що робила різні образи і писала дописи і рецензії частіше, ніж зараз. Зараз це все-таки відеоформат. Власне, як побудована у нас ця книга? Ми маємо одну емоцію і, в принципі, пізніше автори нам розповідають все це з психологічної та людської, звичайної, скажімо так, звичайною мовою точки зору.
Далі ми розглядаємо різні аспекти цікаві, які, власне, відповідають за ту чи іншу емоцію. Пізніше ми бачимо різні історії, які стосуються тієї поведінки чи тієї емоції, яка у нас задана авторів. Вони розповідають про свій досвід, як в них відбувалося, що вони відчували і так далі. І, власне, після цього в нас іде певний діалог, де автори між собою діляться також досвідом, але тут вони вже, знаєте, більше роздумують над тим, що, в принципі, відбулося. Ось, і вони діляться з тим, як краще робити. Вони не дають прозорих якихось, знаєте, чи нав'язливих порад, ні, абсолютно, але тим самим вони підштовхують на те, щоб робити правильні вчинки. Не знаю, як це правильно розповісти, але надію, що ви зрозуміли. Також мені сподобалося, що в кінці всього, в кінці нашої емоції чи певної поведінки, яку задає автор, в нас є вправи, які допоможуть, в принципі, контролювати себе краще і направити свою енергію в потрібне русло. Мені неймовірно сподобались ці книги, вони настільки легкі, що, мені здається, їх можна навіть читати підлітку, тому що все максимально зрозуміло, все доступно і захоплююче. Ось цю книгу сприймати трішки важче, все-таки ось цю я ще могла би порадити підлітку, це вже трішечки буде важче. Не знаю, можливо, це лише мені так, можливо, вона попала в якийсь такий період, можливо, було надто багато таких книг, але це саме той нонфікшн, який захоплює, який хочеться перелистувати. Цікаво, що буде далі, цікаво, що буде про іншу емоцію, цікаво, цікаво, як, знаєте, все відбувалося в життях наших авторів. Цікаво, чи були якісь, знаєте, зіткнення з вашим життям, чи були якісь такі моменти, які, не знаю, стикаються з тим, що відбувається в тій чи іншій книзі. Коротше, дуже круті, в принципі, цеглиночки. Не сказала би, що вони великі, але читаються на одному диханні, дуже і дуже їх раджу. І у нас залишаються лише дві книжечки, які я читала в книжковому вихідному. Це в нас Еді Яку «Найщасливіша людина на землі», мемуари чоловіка, що пережив Голокост, та Кульбаба «Квітки Налади». В принципі, детальніше я розповідала вам про всі емоції, цитати в тому відео, тому раджу вам перейти і подивитися, але скажу єдине, що ця книжечка мене трішки розчарувала, а ось ця буде однозначно в топі найкращого за останнє півріччя, в принципі, за весь рік, тому що ця книга мене... Вона настільки вразила і настільки залишила свій слід, слід не ножа, слід не леза, а теплий слід, тому що автор настільки тепло розповів про всі ті страшні емоції, про всі ті страшні періоди життя, яке він пережив, що просто настільки е, Ти починаєш шанувати таку людину, і, в принципі, всіх людей, які змогли вижити, і вшановувати пам'ять тим самим людей, яких вбили, людей, які не змогли дойти до кінця. Дуже важко про це розповідати насправді, ось, але книга тонесенька, і я кожному раджу її прочитати, тому що це саме та література, якою потрібно розбавляти все те, що ми читаємо. Я все-таки думаю, що це потрібні книги для нашого повсякденного життя, важкого життя, я знаю, але все-таки трішки потрібно вірити в краще. І цей автор, він якраз таки показує, наскільки легко можна себе відчувати, незважаючи на те, що ти пережив, які страшні були періоди, які страшні емоції і які шрами залишило минуле. Раджу, дуже раджу. Просто хочеться кожному вручити цю книгу в руки і сказати, що тут про щастя. Тут маленький, в принципі, об'єм, але він заставить вас задуматись над тим, як потрібно відноситись до свого життя і як потрібно дивитися на майбутнє, забувши про тяжке минуле. Показала вам ось такий величезний стосик книг. Дуже круті книги, просто за цей серпень в мене вийшли. Я прочитаним неймовірно задоволена. Ух-ух-ух-ух. Професіонально. Я дуже надію, що вам сподобалось це відео. Якщо так, натискайте на пальчик вверх, мені буде неймовірно приємно. Також пишіть в коментарях, які книги в серпні сподобались вам. Буде дуже приємно прочитати і знайти якісь родзинки і для себе. Натискайте на кнопочку підписатися та на дзвіночок. Ну а з вами була Катя, я бажаю вам удачі, миру та любові. Бережіть себе.